Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут Шкіт, розумник бобр, балакунка Булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Детектив Дуда.
Шкоту сьогодні надійшла посилка.
It's here!
Вона тут, вона тут.
La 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 la.
Шкоте, що це? Що ти купив?
Та-да! Подобається? Подобається? Шорти імені Шкота. Подобається?
У мене слів немає. Так точно.
Чому? Заздриш? Уявляєте, наскільки я популярний? А ось що найкраще. Це світяться в темряві флуоресцентні шорти.
<laughs> Oh, oh yeah! <laughs>
Завтра я покажу свої шорти всім хлопцям.
Oh, I can't wait for tomorrow.
Швидше б завтра.
I'm so
Я так хвилююся, що не зможу заснути. Який жах!
This is a nightmare.
Це жах! Якщо всі дізнаються, як я їх забруднив.
Шкіт замочив штанці.
Oh, no way.
Ну вже ні, ні. Треба їх висушити.
I bet no one
Упевнений, тут ніхто не буває.
All set.
Готово.
The underwear.
Шортики Шкота, я повернусь за вами, коли висохнете.
No!
Ні.
It's going to...
Вони летять до оселі Дуди.
Wait for me!
Стривайте.
Мене пограбували.
Що сталося?
Дадо, у мене вдома сталася жахлива річ.
У тебе вдома?
У мене вдома був злодій.
Злодій? Де? Де? Потрібно швидше його зловити. Що він узяв, Дудо?
Дивись, мій льодяник став меншим.
Дудо, ти ж весь день його смоктав.
Так.
Дудо, чим довше смокчеш льодяник, тим меншим він стає.
Тобто грабіжник це я? Дудо, навіщо ти це зробив? Навіщо, Дудо? Дадо, подивися, це детектив. Здорово, так?
Дудо, ти сьогодні у детектива граєш?
Тепер, Дадо, називай мене детектив Дуда. Коли завгодно, де завгодно. Якщо станеться злочин, кличте мене, детектива Дуду, і спіть спокійно.
Домовилися, детективи Дудо. Стривай, я годинник одягну.
Добре.
Of all places!
Тільки не туди.
No one knows yet.
Поки ніхто не знає, потрібно забрати мої шортики, поки Дуда і Дада їх не побачили.
Детективе Дудо, потрібна твоя допомога.
Що сталося?
Дуду.
Ми прийшли пограти.
Привіт, друзі! Я веду справу.
Справу? Прокляття! Тепер Булька і Бобрик прийшли.
Тобто ти вважаєш, що твій годинник вкрали, Дадо?
Так, я пам'ятаю, що знімала його, коли мила руки. І поклала його на вікно. А тепер годинника немає.
Може, ми знайдемо твій годинник, якщо пошукаємо як слід.
Його ніде немає, Бобрику.
Шкіт! Шкоте, усе гаразд?
Hi, guys.
Привіт, друзі.
Шкоте, що ти тут робиш?
Хто? Я?
Oh, me?
Я прийшов у гості. Але чому ти був на даху Пінкарика?
Well,
Що ти там робив? Що?
Розумієте?
Все зрозуміло, Шкіт наш злодій.
Злодій?
Я впевнена, що це Шкіт взяв годинник Дади.
I took
Я взяв годинник Дади?
Інакше чому ти не можеш пояснити, навіщо прийшов?
Це правда?
Про що ви говорите?
No way! I didn't.
Ні, я його не брав, це був не я.
Ти взяв годинник, Шкоте.
Клянуся, що ні, я прийшов.
Прийшов навіщо?
I can't tell.
Я не можу їм сказати. Я не можу сказати, що прийшов за шортиками, які забруднив. Забудьте, я вам не скажу.
Бачите, злодій – це ж кіт.
Шкоте, поверни Даді її годинник.
Але у мене його немає. Якщо ти не брав годинник, то поясни, що ти тут робив.
Так.
Розумієте?
Look, see?
Немає у мене вашого годинника. Я клянусь, що не брав його, ясно? Чому ви мені не вірите?
Шкоте, не йди.
Шкіт грабіжник, я упевнена. Він узяв годинник і десь його сховав. Детективе Дудо, справа розкрита. Злодій – це ж кіт. Давайте обшукаємо його будинок.
Стривайте хвилинку. Ми не впевнені, що це був шкіт.
Чи впевнені?
У нас немає доказів, що він взяв годинник.
Гаразд, детектив Дуда у всьому розбереться. І розкриє цю справу. Шкоте, все добре. Нам ти можеш сказати. Так, просто визнай, що хотів годинник Дади, тому взяв його.
I told you already.
Я вже говорив, що це не я. Я заліз на підкарика, щоб забрати мої шорти.
Щоб?
Where? <laughs>
Що таке шкіт викинув? Це шорти Шкота. Що вони тут роблять? Агов, друзі, я все зрозумів.
Давайте швидше обшукаємо будинок Шкота, поки він не переховав годинник.
Але Дуда сказав, що сам розкриє справу.
Думаєш, у нього вийде?
Давай почекаємо ще трохи.
Друзі, я зрозумів, що шкіт тут робив.
Дудо, обережно.
Дадо, я знайшов годинник. Детектив Дуда розкрив справу.
Does this mean
Це означає, що мені доведеться виїхати.
farewell, my friend?
Бувайте, друзі.
Thank you for...
Дякую за веселий час.
Шкоте! Шкоте! Шкоте, ти не грабіжник. Я знайшов годинник Дади. І твої шорти, які світяться у темряві також.
Must run! Run away!
Потрібно бігти.
Шкоте, постривай, я хочу тобі їх віддати.
Будь ласка, Дудо, припини кричати про це.
I don't ever...
Я більше ніколи їх не вдягну.
Ага, так ось що сталося.
Yeah, and none of you.
Так, і ніхто не хотів вірити.
Нічого страшного, адже детектив Дуда розкрив справу.
Шкоте, вибач, я й не знала.
Так, і мені пробач.
Гаразд, друзі, я приготувала для вас чудове печиво. Та-дам!
<laughs> It's yummy!
Як смачно! Спасибі, Дадо! Чудове печиво!
Шкоте! Усе з'ясувалося, і справа про зниклий годинник була розкрита. Молодець, детективе Дудо. Ти потім прибрати.
Помічники Санти.
Чим зайнятий Дуда цього чудового літнього дня?
Напередодні Різдва Санта Клаус, одягнений у червоний костюм, роздає подарунки дітлахам, які зробили багато доброго. Отже, якщо я зроблю щось хороше, Санта дасть подарунок і мені. Добрі справи, добрі справи. Дадо! Дадо! Дадо!
Привіт, Дудо.
Дадо, тобі не потрібна допомога.
Ні, дякую.
Давай я допоможу, давай допоможу. Мені потрібні хороші справи, щоб отримати подарунок від Санти.
Дудо, краще я сама.
Що ще, що ще? Невже нічого для мене немає?
Але, Дудо, ти ж знаєш, що Санта прилітає взимку, так?
Взимку?
А вже ж, напередодні Різдва він прилітає на санях, які везуть олені.
Але зараз літо, а я хотів подарунок зараз.
<laughs> Gonna fly
Злечу вгору, високо в небеса. Полечу за хмари, як пінкарик.
It's Duda.
Це Дуда. Сховати?
You're so cool.
Як чудово, класно. Ось що він скаже, а потім усе зламає.
Where are you going?
Куди це ти?
Шкіт, вітання.
Що сталося?
Santa Claus?
Санта Клаус?
Так, я хотів отримати різдвяний подарунок, але доведеться чекати до зими.
Present.
Подарунок? А у мене вже є.
У тебе ніколи не було різдвяних подарунків, тому що ти ніколи не робив нічого хорошого.
I don't believe
Все одно я не вірю в Санта Клауса.
I've never.
Я ще ніколи його не бачив.
Це тому, що ти не робиш нічого доброго. Санта Клаус дарує подарунки тільки хорошим дітям.
Усе це неправда.
Це правда.
Немає ніякого Санта Клауса.
Ти помиляєшся, Санта справжній, справжній. Що це було? Ого, це ж подарунок. І ще один. І ще один. Подарунок тут і подарунок ось тут.
Ну і справи. Повірити не можу. У моєму мішку величезна діра. Що це таке?
Червоний костюм. Це Санта Клаус? Це ж Санта Клаус. Він справжній, справжній. Наш листоноша Пілі Санта Клаус. Отже, це все подарунки.
Дудо, вітання.
Привіт.
Нічого собі, мої посилки. Я думав, що втратив їх через дірки в мішку. Спасибі, що зібрав їх. Це добра справа, Дудо.
Так, справді. Якщо я зробив щось хороше, отже я отримую подарунок, так? Санта Клаус, я ж отримую подаруночок.
А вже ж, Санта подарує тобі щонебудь, Дудо.
Клас!
Однаково кількох бракує.
Я допоможу їх знайти, адже я хороший. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Санта Клаус Пілі, залишайся на місці.
Санта Клаус Піллі?
It's Duda!
Це Дуда. Полетіли за ним. Бобрику, ти зробив багато доброго.
Дудо. Доброго? Не впевнений.
Треба робити хороше, щоб отримати подарунок від Санта Клауса. Поспішай, Санта вже тут.
Він сказав Санта Клаус, але ж зараз літо. Зачекай на мене.
Бобрику, ти куди?
Робити добрі справи.
Навіщо?
Я чув, Санта Клаус прилетів у незвіданий ліс, щоб зробити нам подарунки.
Санта Клаус тут, справді, я з тобою.
Ти чув? Чув.
Huh? Santa Claus
Санта Клаус прилетів сюди? Ні.
Це правда, Дуда сказав, що він прив'є нам подарунки. Усі збираються біля пінкарика.
Бути не може.
It's summer. Santa doesn't come in summer.
Зараз літо. Санта не прилітає влітку.
And I haven't done any good.
А я ще не зробив нічого доброго.
Will I be the only one without a I have no time to waste.
Тільки я не отримаю подарунок. Не можна гаяти час.
Санта Клаус попросив мене знайти відсутні коробки, адже у коробках наші подарунки.
Гаразд, давайте допоможемо їх усі розшукати.
Я їх знайду.
А я знайду навіть більше.
Стривайте! Я піду з вами.
А вже ж приєднуйся.
Ні, ви приєднуйтесь до мене.
Шкоте? Гаразд, поїхали. Шкоте, почекай.
Я знайду усі коробки, щоб порадувати Санту. Упевнений, він дасть мені найбільший подарунок.
Шкоте, обережно. Шкоте, давай допоможу.
This one is.
Він мій. Зловив. Допоможіть мені.
Шкоте, давай допоможу. Шкоте, ти засвоїв урок. Ці подарунки важливі, але ти не повинен наражатися на небезпеку через них.
Okay, Dad.
Добре, дадо, я зрозумів.
Думаю, ми зібрали всі коробки.
Швидше, швидше! Треба поспішати, летимо до Санта-Клауса.
Поїхали. Подарунки? Поїхали, швидше.
Санта-Клаус Пілі, ми повернулися. Ми зібрали усі коробки. Санта-Клаус Пілі, можна нам отримати подаруночки? Ми усі зробили багато хорошого.
Santa Claus?
Санта Клаус?
But I'm
Я не Санта Клаус.
Що? Листоноша Піллі Санта Клаус?
Це не так.
Вірно, адже він листоноша, він доставляє пошту. Що? Зараз не зима, а Пілі не Санта Клаус? Це означає, що подарунків не буде? Ми стільки сил витратили даремно?
Отже, я помилився. Ти не Санта-Клаус, Пілі, але у тебе ж червоний мішок, а в ньому подарунки.
Дудо, думаю, ти помилився, бо дуже хотів зустріти Санту.
Дудо, нічого собі! Я так і знала, що щось не так.
Але я думав.
Oh, wow!
Нічого собі. Ви їх зібрали.
Them all. I'm so grateful, you guys.
Я вам вдячний. Усі будуть такі раді отримати свої посилки.
Everyone will be so happy when they get their packages. You all did a very important job.
Ви зробили дуже важливу справу.
Ми зробили важливу справу.
Важливу справу?
Actually, the baby animals are having a talent show, and it was important that I deliver all their materials today.
Сьогодні у діточок буде шоу талантів, тому потрібно доставити усе сьогодні.
Thanks to all of you, I'll be able to make the delivery.
Спасибі, що допомогли мені з доставкою. Я вдячний.
I'm grateful.
Будь ласка, дивно, але дуже приємно зробити щось хороше.
Еге ж, мені теж.
Чудово зробити добру справу.
Oh no!
Усі ці посилки треба доставити до вечора.
Пілі, я буду радий допомогти тобі з доставкою.
You would?
Справді?
Ти теж будеш радий допомогти, вірно? І цього разу ми будемо працювати разом, добре?
Гаразд, згоден. Якщо вам настільки потрібна допомога.
Я теж хочу розвозити подарунки, так весело.
І я. Ми всі зможемо стати Санта-Клаусами на день.
Допомагати друзям навіть приємніше, ніж отримувати подарунки.
Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти. Дуда й дада, що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти.